Продовжуємо говорити про наслідки осушення Каховського водосховища і про те, що росіяни осушують Каховське водосховище, повідомили, зокрема, і в Національному громадському радіо США із посиланням на дані із супутників. Це водосховище на півдні України росіяни контролюють із перших днів вторгнення. Вони почали скидати воду із водосховища з листопада 2022 року. Падіння рівня води видно і за даними супутників. Більше про те, до яких наслідків це може призвести, ми поговоримо із експертом Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Володимиром Молчановим. Пане Володимире, раді вітати вас в нашому ефірі.
Вітаю навзаєм.
Насамперед хочеться розуміти причини, через які окупанти осушують Каховське водосховище і коли це почалося.
Ну, почалося це, звісно, з моменту підриву ними мосту. Крайніх секцій, це 25, 26, 27, 28 секції на 400-метровій греблі між машинним залом і правим берегом, і дамбою правого берега. Отже, при цьому було схоже на те, що знищено один з трьох кранів. Крани, власне, які переміщуються по катках над цією греблею і призначені для того, щоб піднімати ці заслонки, шандори так звані, для пропуску води. Один з трьох способів спускати воду з водосховища вниз в Дніпро – це саме підняття оцих заслінок. Інші способи – це безпосередньо машинний зал, тобто пропускати воду через турбіни і давати електрику в мережу. І нарешті це шлюзовий канал, судноплавний шлюзовий канал, який наразі обмежена його можливість спускати воду, тому що росіяни там побудували дамбу ще намагаючись усунути наслідки знищення ЗСУ мосту саме над цим шлюзовим каналом. Хоча наразі верхній шлюз закрит, і ми бачимо те, що два крани, що залишилися в розпорядженні, ну, власне, на дамбі, на цій греблі, вони залишаються під ефективним контролем росіян. Тобто вони переміщуються на супутникових знимках, які ми бачили листопадові, відразу після підриву. Ми бачили, що крани знаходяться в одному місці, десь біля там 7-8 шандорів, і зараз вони переміщені ближче до будівлі машинного залу. І більш того, вони не просто переміщені на січневих знимках, вони ще й пропускають воду. Тобто вони підняли відповідні заслінки, і вода саме там виходить. Причому однозначно зменшився витік води в місці пошкодження, в місці там, де були підірвані перекриття мосту. Тобто, да, це справді не причина не є технічною, причина є в тому, що росіяни свідомо зменшують обсяг води на Каховському водосховищі. Яка в цьому їх мета, пояснити важко, тому що їм в будь-якому разі зменшення обсягу води на водосховищі їм абсолютно невигідно.
Це вода в Крим, яка потребує рівня для того, щоб вода потрапляла в Північно-Кримський канал самопливом, потрібно, щоб рівень води в водосховищі перевищував 12 метрів над рівнем моря. От зараз, за останніми даними, він залишався на рівні 14 метрів над рівнем моря, тобто є на 2 метри нижчим за стандартний рівень і на 2 метри вище, ніж мінімально необхідний для того, щоб вода хоча б поступала в канал. Але, звісно, за такого рівня вода поступати буде в канал в незначних обсягах, яких не вистачить не те, що там для водопостачання Криму, навіть для водопостачання тої частини Херсонщини, яка живиться з північно-кримської системи. Ну і можу сказати, що катастрофи в будь-якому разі не станеться, не тільки тому, що росіянам це невигідно, але тому, що вони не зможуть це зробити навіть за бажання. Зрозумійте, да, що обидва ці крани, що залишились, якщо навіть росіяни спробують піднімати ними засувки, вони знаходяться під вогневим контролем Збройних сил України, тобто їх можна знищити прямим танковим пострілом, наприклад. Це не важко зробити з замаскованих позицій, тобто росіяни нічого не зможуть протидіяти цьому. Якщо вони спробують відкрити шлюз, наприклад, то їх власна дамба завадить масовому витоку води. Якщо витік станеться до рівня 12 метрів, а це, до речі, і рівень заразом, і рівень своєї дамби, що вони побудували, тобто знизиться ще на 2 метри рівень водосховища, це буде, звичайно, екологічна біда для багатьох місць саме на Каховському водосховищі через загибель риби, через деоксигенізацію, тобто зменшення кисню у воді, створення застойних ділянок на водосховищі. Але біда все ж таки не є катастрофою, тому що натомість росіяни втратять будь-яку можливість водопостачання Криму і втратять заразом можливість вирощувати і красти українське зерно. Треба віддавати собі звіт про те, що сільське господарство на окупованому лівому березі, воно знаходиться зараз повністю під російським ефективним контролем, і російський бюджет з цього має кілька сотень мільйонів доларів лише експортного мита на цьому збіжжі, яке вони продають в арабські країни. А якщо навіть і не продають, і в Туреччину, якщо навіть не продають, то заміщують на своєму внутрішньому ринку те зерно, яке вони все ж таки продають. Тобто в будь-якому разі Росія має в тому великий профіт. Більш того, крім профіту російської держави, мають профіт безпосередньо окупанти і колаборанти, які контролюють вирощування цього зерна. Тобто Росія в будь-якому разі падіння рівня водосховища настільки, наскільки воно можливе без втручання України, воно є невигідним Росії і не настільки невигідним Україні. Що стосується течії нижче водосховища, нижче греблі, то, як бачимо зараз, будь-які скидання не призводять до того, що воно якось суттєво регулюється, тобто немає підтоплень якихось. Вітер, який, якщо він дує північно-східний вітер, він виганяє воду, якщо дує північно-західний вітер, він підпирає цю воду. Тобто є коливання рівня води, але це стандартні коливання, вони ні до чого такого не призведуть. І тут ще треба сказати, що надходження води до Каховського водосховища, воно суттєво залежить від інших п'яти водосховищ на Дніпровському каскаді. Зима ця малосніжна, і тому ми бачимо з одного боку намагання Укргідроенерго накопичувати воду, тобто менше скидати, навіть попри там потреби часто в електроенергії, яка виробляється саме скиданням води. Але все ж таки рано чи пізно настає такі моменти, коли воду необхідно цю скидувати, і це відбулося нещодавно, до речі, такі однократні, одноразові факти скидання води, які, скоріш за все, вони підняли, у мене немає поки що даних, але, скоріш за все, вони мали підняти десь, може, на пів метра рівень води в Каховському водосховищі. Тобто катастрофи не буде, боятися нема чого. Що стосується, до речі, Запорізької АЕС, яка теж потребує, здається, 13 з чимось, 13,2 чи 13,3 метри рівня над рівнем моря водосховища для того, щоб наповнювати басейн-охолоджувач, ставок-охолоджувач, з якого живляться градирні. Це такий спосіб охолодження води, яка є теплоносієм для в атомних реакторах, і вона ж є і охолоджувачем там в атомних реакторах ВВЕР. Так ось, перший спосіб – це градирня, другий спосіб – це охолоджувальні фонтани. В обидва ці способи, особливо в літній період, вони суттєво призводять до суттєвої втрати води на випаровування. Отже, якщо атомна електростанція працюватиме в робочому режимі, якщо росіянам вдасться її запустити, то зниження рівня водосховища не дозволить їм працювати якось принаймні довго. Скоріш за все, тої води, що існує зараз у цьому окремому ставку охолоджувачі, її вистачатиме лише на те, щоб забезпечити холодну зупинку атомної станції. І таким чином росіяни не зможуть ще й красти українську електроенергію. А при цьому, крім національних санкцій на Росатом, як відомо, через позицію Угорщини, абсолютно ворожу позицію Угорщини, санкції на Росатом досі не накладаються міжнародним співтовариством, зокрема Європейським Європейським Союзом. І через це Росатом може собі дозволяти будь-які злочинні дії, зокрема переводити частину персоналу на свої контракти, виганяти тих, хто не погодився, і намагатися запустити атомну електростанцію в свою енергомережу. От у нас є спосіб цьому завадити. Ну і між тим, у України є, на відміну від Росії, способи, скажімо так, спустити Каховське водосховище, якщо це було б потрібним. Ну, це, звісно, тут вже була б екологічна катастрофа, справді, попри те, що саме водосховище це само воно стало свого часу величезною екологічною катастрофою для України, як і весь каскад водосховищ, як і все переведення запасів води України з поліських боліт до цього каскаду водосховищ. Але це окрема тема, я думаю, що зараз...
А пане Володимире, я перепрошую, ще в нас є цікавий коментар голови громадської організації «Екосенс» із Запоріжжя Тетяни Жевжарової, яка у коментарі Радіо Свобода повідомила про те, що обміління може спричинити продовольчу кризу. Зокрема, вона повідомила, якщо наступного літа ця ситуація не вирішиться, то як мінімум матимемо зменшення кількості продуктів. Як можете охарактеризувати такі слова?
Пам'ятаєте, в совєтському фільмі якось, здається, Віцин казав якомусь совєтському жуліку, який там проворувався, що не вас, не нас, а вас, не з нами, а з вами. Тобто ця криза продовольча, вона стосуватиметься тих земель і тих територій, які здійснюють зрошення саме з Каховського водосховища. І ці території, як не дивно, вони повністю окуповані зараз росіянами. Так, це буде певною мірою економічне спричинить економічні проблеми для тих людей наших, які там залишилися. Але в будь-якому разі, ще раз підкреслюю, що будь-який зиск, будь-який, скажімо так, профіт із вирощування зернових, із вирощування соняшнику має зараз лише Російська Федерація і суб'єкти Російської Федерації. Можливо, частково колишні українські громадяни, які взяли вже російські паспорти. Таких людей, на жаль, ставатиме все більше, тому що існувати там з українським паспортом практично неможливо. Але Україна не може собі дозволити, щоб Росія мала мільярдні доходи в цілому, якщо і багато сотень мільйонів лише для російського бюджету, з експлуатації наших земель, з експлуатації нашої води. Тому для проблем для тих територій, які залишаються зараз під українським контролем, не буде жодної зрошувальної системи, яка б брала воду саме з Каховської ГЕС, діяла б в суттєвих якихось обсягах не існує. Існують там старі невеличкі канали, системи каналів, які наразі не діють на Херсонському правобережжі. І найбільша на правому березі система, Інгулецька система, вона абсолютно, скажімо так, вона живиться з річки Інгулець, вона не споживає Воду з Дніпровського водосховища. Ну, ще є одне там невеличке питання по каналу Дніпро-Кривий Ріг, яке підживлює цей Інгулець. Тобто там дійсно може бути зниження обсягу води для міста Кривий Ріг, промислового споживання, не сільськогосподарського. Ну, але ж при цьому треба зазначити, що таке, скажімо так, таке зниження, воно не є таким катастрофічним, не є суттєвим, і тому на це не варто зважати, особливо з урахуванням того, що вода там подається насосами, і навіть зниження рівня води в водосховищі не призведе до того, що абсолютно цей канал не зможемо наповнювати.
Угу.
Дякуємо, пане Володимире.
Тобто
Ми зрозуміли вас. Дякуємо за таку розгорнуту відповідь, за участь в нашому ефірі. Володимир Молчанов, експерт Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень, був з нами на зв'язку.